Добрий день, дорогі глядачі. Хочу поділитися, як прекрасно зберігається сорт Ренет Симиренко. Сьогодні двадцять перше липня. Цей ящичок ми забули в підвалі. Він остався один, за нього щось забули, не витягли, щоб з'їдати. Сьогодні спускався в підвал і вийняв його, скуштував яблука, думав, будуть перезрівші. Але вкус відмінний, е, нема того, що вони якісь ватні, такі як перезрівші. Отже, чудово збереглися до двадцять першого липня. Зараз уже дозріває папіровка, білий налив, а ці яблука досі мають хорошу споживчу якість. Так що це перевага сорту Ренет Симиренка, що із зберіганням вони не мають проблем. У звичайному підвалі зберігаються дуже добре. І відпад на гнилі яблука теж дуже малий. Так що, хто любить цей сорт, вирощуйте, і ви ним будете <clears throat> насолоджуватись навіть весною. До побачення.